Всім привіт! Із відео ви дізнаєтесь, як вимкнути автоматичні оновлення на телефоні Xiaomi, які встановлюються після перезавантаження телефона. Приклад буде показаний на телефоні Xiaomi 13T Pro та 14 версії MIUI. В одному із відео я вже показував, як вимикаються автоматичні оновлення. Але є ще одне важливе налаштування. Для початку потрібно стати розробником. Відкриваємо налаштування. Далі про телефон. Виконуємо багаторазові швидкі натискання на версія MIUI до тих пір, поки не отримаємо сповіщення, що ми стали розробником. Повертаємося в головне меню налаштувань та відкриваємо додаткові налаштування. Далі бачимо опцію для розробників. Відкриваємо її, шукаємо автоматичне оновлення системи та вимикаємо перемикач. Повертаємося в головне меню налаштувань та відкриваємо про телефон. Далі натискаємо на версія MIUI. Тоді на три крапки зверху і вибираємо налаштування. Вимикаємо всі перемикачі, якщо вони увімкнені. Знову повертаємося в головне меню налаштувань та відкриваємо оновлення системних програм. Далі натискаємо на три крапки та вибираємо налаштування. Натискаємо на автооновлення та переконуємося, що вибраний параметр не оновлювати. Більше автоматичні оновлення встановлюватися не повинні, хоча бувають різні ситуації і оновлення все одно встановляться.